32 учасники і 3 нульові екіпажі, які відкривають змагання, з усієї України беруть участь в авторалі «Буковина 2010». На відкриття завітав Євген Червоненко, щоправда, не в ролі гонщика, а як президент автомобільної федерації.
Я вважаю, перша зірка чемпіонату – це ралі Буковина. У Франції ми на конференції вирішили, що якщо буде другий етап Кубку Європи в Україні, це обов'язково будуть Чернівці.
Діло в тому, що в нас дуже багато гравійних доріг порівняно на відмінність від Європи. І тому вони є й привабливі, бо в нас багато гравію, є де проводити, і рельєфи дозволяють.
Перший день їздили по місту і неподалік Чернівців. Наступного дня гонщики змагалися на гірській місцині. Прихильники швидкої їзди зізнаються, що в житті люблять спокій і правила дорожнього руху не порушують.
Езжу, соблюдая правила дорожного движения. Честно говоря, быстрая езда, она увлекает только на соревнованиях, на гонках, а в обычной жизни хочется ездить спокойно, медленно.
Як би парадоксально це не звучало, та на авторалі головне – не поспішати. Водії діляться секретом успіху.
Это не спешить. Это не спешить ехать, это не спешить учиться. Это в первую очередь помогать себе, а не вредить. Ну, понимать, чтобы давать себе время, чтобы само по себе приходило. Это самое главное. И будет и настрой, будет и умение, будет и опыт.
Фаворитами змагань стали кияни Олександр Салюк та Іван Герман. Буковинська команда «Автоплаза», до складу якої входять Костянтин Жук та Олексій Попович, зайняла четверте місце у своєму класі. Світлана Флікян, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.